Всім добрий день. Хочу показати своїх е, молодіж, іменно настоящі зимні ніколаївську птицю. Вийшли. Я не знімав, не показував, нам тоді мороз було, ми там докріпили. В сімнадцять градусів, які виж... що вижило у нас із Ніколаївських? Ну, практично всі вижили. Хочемо показати молодіж, да.
Слава Богу, да.
А це дивіться. Це які ви вижили. Зараз вони сіли на второй круг, я їх отсоединив віддільно.
Які красиві.
Да. Оце, да, оце з-під того лимонного голуба, а це з-під дочки, що я вам я показував. Це з-під дочки вже.
Да, да, да.
Точно таке саме почав давати. Навіть ще лимонніше таке воно. Отаке.
Ай, красавці.
Дивіться, красавці, да.
Да.
Такі вони легенькі. Оце їх вже відкинув віддільно, то що ті вже
Ну, вони же самі кушають, да, все?
да, по второму кругу почали лупитися. Ну, я вже показував.
Так.
Ось такі красненькі. Це по, по три збоку. Ну, я думаю, це голубочка, це голубець буде.
Та видно, наверное, да, так.
Да, отакі одна, дві шарики.
О. Щас, щас.
Да.
Угу. Красавчик.
Отакі, да. І вони легенькі. Я їх вже віддільно відсадив, щоб тим не мішали. Оце які сімнадцять градусів вирже. Да, красавці. Це маленькі такі, бачите, вообще сухі, маленькі.
А, ну, тут воно трошки в темноту не дуже видно, як воно летить.
Ну, ну нічого, як є.
Да, да.
Ми ж обіцяли знімати.
Тихо, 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 бо ти щас...
А це з-під чорнобокої такі. Рябогорленькі, красавці.
Ну, чого ти головою? Ой, ой.
Да. Красавці. Дивіться. Такі фльоски.
Угу.
Ще пищать. Маленькі. Ну вже вперед.
Все. У нас сьогодні морозець.
Да, сьогодні три градуса придавило.
Да. Морозець сьогодні. Хотіли, звісно, і так на сонечку, ну нічого.
Це з-під сизих. Отакі вони.
Красиві. Ну, мені оце якийсь якась голубий такий.
Да. Ну він такий, не знаю, як кажуть, сірастий чи там який, я не знаю.
<laughs> Якийсь такий, взагалі, такий цвет у нього красивий.
Це світле, а це таке.
Да, ну ти тут, тут, наверное, ви- викинь.
Це красавці.
Ага.
Я такі. Все.
О. Це сплошні, да?
Да, це сплошні жуки. Отакі.
Угу. Ну, ще видно, що ще бачите, да, да.
Ну, ще, ще сируваті, ще, це ще даже все видно, що голубок буде, да.
Ну, нічого. Глаза красавця. Тьфу-тьфу-тьфу на них. О, ще перелиняє, наверное, да, чи то щось?
Голубочок. Ще, да, маленький такий.
Ну, нічого, нічого.
Да, це теж такий.
Це голубочка, наверное.
Ну да, похоже.
Більше на голубочку.
Да, така одна.
І в неї посередки пір'їна біла, да?
Да? Да. Ну нічого, таке буває.
Ну нічого, да.
Так що, які оце
Тихо, тихо. <laughs>
вижили в сімнадцять градусів.
Да.
Такий є краснопоясовий. Ну це голубя таке. Це з піто, з піточки чорнобокої.
Красиве. Інтересно.
Ну воно одне вискочило. Ну такий голубок, ну такий шустрий. Такий ух, легенький.
<laughs> Да.
Ну, в общем, ото такий є. Голубятка у нас. А зараз подожди, я з-під бандита покажу.
А, з-під бандита.
Да, з-під бандита це він дав таке сіре, чи ж яке воно таке, трьохцвітне, воно цвітне якесь.
Та воно якесь сіро-гречане якесь, да?
Да, диви, ну голуб. Ну це такий вже в мене підхвачувався, літав.
Ой, красивий, да, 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 да.
Такий легенький.
Угу.
Ну, в общем, оце що є. Так що перший вивод уже ганяю, вторий, ну не ганяю ще, ну. В общем, оце таке. Оце ви видержали, вже провакцинував, то що ж тоді ж було тепло, я їх посадив, думаю, що буде, а потім раз і мороз. Ви ж знаєте, цілий місяць мороз, вони почали лупитися.
Февраль цілий був мороз, да.
Ну, слава Богу, вижили. Оце натуральні зимні голубята вийшли в цьому году. Це перший год у мене.
Да.
Да. Ото таке діло. Ну, а ті сидять. Е...
Закривай, наверное, да, щоб тепло було.
Да. А ці сидять, ну, ну, коротше, не будемо відкривати, воно холодно.
Ой, господи. Да, да, да.
То що по второму кругу сіли. Сидять.
Ну да, не на. Ну, ми покажемо, що сидять.
Да. Да.
Це наші.
Отут, да. А тут на, по второму кругу сидять.
А ну, сонце.
Ну що, бачиш? Це опять.
То вони ще ж кормлять, може, щось.
Ну, воно, бачиш? Ну теж білі ці будуть, молочні.
Ой.
Бачиш які?
Давай таке не будемо показувати, не треба.
Да, да.
Хай люди не дивляться.
Да, нехай. Ну, коротше, вже в усіх отак всі сидять по полкам, коротше, всім, да, слава Богу.
Ну, слава Богу, слава Богу, да.
Все хорошо. Так що, все гарного дня, все буде добре.
Ждемо миру і хороших вітров.
Да, саме головне, щоб мир. Ну, ми обіцяли показувати, так що ми покажемо. Саме головне, що здоров'я і миру. Саме головне. А так все, от я вам хотів показати, що такі в мене голубята вискочили.
Все.
Зимні якраз пару.
Всім дякуємо, що дивитесь.
Да, що вижили такий мороз, <laughs> звісно, свистів аж. Ну, ми там прив'яжемо, я знімав, ну. Таке цеків. <laughs> Вони якраз так е, какали, то не цеків, не міг подбивати. Ну, вижили, слава Богу.
Да.
Так що всього гарного дня.
Так, добрий день всім. Сьогодні яке вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте, не знаю. Ну, сьогодні у нас мінус сімнадцять. Аж сніг трещить. Мінус сімнадцять дало. Ну, зараз подивлюся, як ми, що у нас тут вийшло. Таке все маленьке, ну тут не почистив, то що воно поприлипало, ну мороз, бачите, не, не, не подриваю. Оце у нас отакі будуть голубята. Дивіться, то есть, оце один сидить з-під чорнобокої голуб. Ой, голуб з чорнобокої. А це вже такі у нас повиходили з-під молочного і машини. Такі ось красні білоносі. Вони всі рябогорлі. І тут такі красненькі будуть. Все, це з-під стальних. Отакі будуть. А це з-під бандита. Така мазь інтересна, там така не то горобина, не то поймеш там. Отакі ось вийшли. Ну, такі морози є. То це. Ну тут, воно, бачите, не можу повбивати сильно. Таке поза, поза, по, о, трошки треба подбивати, позамерзало. Це з-під скопця, скопцьобокого, так і стальна сплошна, отаке буде. Отаке буде. Одне стальне сплошне, одне таке молочне. Білоносі таке вийшли. Ну, в общем, мороз, вода замерзає сразу. Ну, там глину теж не почистив. Ну, мороз, тут вже не топиться, що воно в один кирпич. Ну, слава Богу, видержали, вже їм ніхера не буде, вже на вторий круг сідають. Ну, тягнув до останнього, не ставив гнізда, щоб раніше не гуляли. Ну, а це тільки поставив. Гнізда їм вже, щоб второй раз ганять. Чи це сідатимуть. Ну, слава Богу, пройшли вони мороз. Це саме маленькі отакі. Ну, зараз буду заганяти, то вигнав трошки, думаю, почистить. Ну, вже, я думаю, нічого їм не буде. Ось такий мій хороший, молодець. Отакий. Ну, слава Богу, пройшли, ну я в шокі був. Мороз уж шмалив не вовремя. Ну, пройшли. Ось вони отакі у мене. Та сьогодні хоч сонечко, думаю, випустю їх, блін. А цей вже второй раз ганяє з-під чорно, е, чорнобокої. Отака ось голубочка. Ну, коротше, отаке у нас хазяйство. Давайте заходьте вже. Хватить вам, блін. Заходьте вже гріть голубя. Ну, вони вже не гріють, а сідають.
Це такі вони у мене. Молодці. Оце, що в мене осталося. Ну, чотирнадцять пар, що як оставляв, так і є. Ну, буду вже заганяти їх все. Так, все, давайте. Оце сім... мінус сімнадцять. Прикиньте. Сосулька. Ну, зараз ось трошки вже почало розставати. На сонечко вийшло. Ну, в общем, то я вам показав хазяйство, як пройшли вони. Ну, я думав, ну, слава Богу, пройшли всі. Ні одне не пропало. Ну, то такі діла.